Спонсор цього показу – компанія «Ново Нордіск». Вітаю, це програма «Сімейний лікар». І сьогодні на прийомі у професора Олега Чабана Наталія Григорівна. Її син Рома у 4 роки захворів на цукровий діабет. Наталія ладна була віддати все, аби хлопчик був живий та здоровий. Але навіть лікарі вважали його приреченим. Як же мати боролася за життя сина, від чого відмовилася і чому не народила ще одну дитину?
От діабет як захворювання – це ваш особистий ворог?
Ну так.
Чому?
25 лет, как заболел мой сын. Поставили инсулинозависимый сахарный диабет. Конечно, для нас это был как гром среди ясного неба.
Шок.
Шок. Реанимация и диагноз, тот диагноз, который выбил нас полностью. Медицина в диабете была на таком уровне, что это звучал приговор. Сразу инсулин, то есть без никакой, нет, никакой альтернативы, ничего, потому что действительно состояние было такое, это уже была преддиабетическая кома.
Навіть якоїсь терапевтичної дієтотерапії.
Это было отчаяние, это были вопросы, почему мой ребенок, почему я. Люди, когда попадают в серьезную ситуацию, когда устанавливается хронический очень серьезный диагноз, они начинают винить, винить вплоть до врачей.
Всіх, і себе,
И себя, и да, почему, да, вот, да, и родственников, да, да.
і свій генетичний якийсь код, і лікарів, які пропускають, і харчування, яке до нас доходить,
Когда я общаюсь сейчас вот по роду своей деятельности со многими людьми, которые вновь выявлены и попали в диабет, есть период непринятия. Я хочу сказать, что этот период тоже проходила, потому что когда сыну поставили диагноз, то и выписали уже потом через месяц со стационара, я, конечно, стала искать альтернативы. То есть это опять экстрасенсы, бабушки, траволечение, лікування, все, конечно, все это прошли.
лікування, якісь БАДи і так далі.
Но, слава богу, я поняла, что в очередной раз, когда попадаешь к какому-то знахарю и начинает теплиться надежда, но потом, когда в результате после прохождения курса возвращаешься опять в свою повседневную жизнь, и диагноз возвращается, возвращаются все симптомы, ты понимаешь, да, что теряется опять надежда.
Всі ці проблеми навалюються, втратили час, потратили в кінці кінців гроші.
Да. Куча денег, конечно, да.
Я думаю, що в кожному з нас сидить таке синкретичне магічне мислення, коли ми віримо, що хтось сказав слово чи дав нам чародійний препарат чи БАД, і все вернеться на місце.
Да, да.
Мені просто жалко, що інколи використовують оце довір'я людей, і вони відходять від стандартної доказової медицини.
Но очень многие через это проходят. Что касается диабета, я поняла, что надо научиться жить с диабетом.
Добре, Наталі, ми зараз продовжимо, а поки що ми повертаємося до нашої рубрики «Лабораторія здоров'я», почуємо про симптоми і дані, які можуть застерегти, виявити вчасно хворобу.
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто. Цукровий діабет – метаболічне захворювання, яке характеризується порушенням обміну речовин і хронічною гіперглікемією. Діабет першого типу називають ще інсулінозалежним, адже уражуються бета-клітини підшлункової залози, які виробляють гормон інсулін. За браком інсуліну глюкоза не може засвоїтися організмом і виходить із сечею, а хворий не отримує достатньо енергії для життя. Із загальної кількості хворих на діабет від першого типу страждають 10-15%. Це переважно діти, є навіть немовлята та молодь до 30 років. У зоні особливого ризику підлітки 13-15 років. Загалом цукровий діабет першого типу має тяжчі ускладнення, як порівняти з діабетом другого типу. Хвороба призводить до непритомності, розвитку діабетичної коми, порушень кровообігу, у зв'язку з чим страждають серце, очі, ноги, шкіра, нервова тканина. Хворий на діабет стає вразливим до інфекцій.
Для диабета характерны следующие симптомы: полиурия, полидипсия, полифагия, 3П. Хочу немножко расшифровать. Полидипсия – это избыточное потребление жидкости. Полиурия – избыточное выделение жидкости, частое и обильное мочеиспускание. Полифагия – это так называемый волчий аппетит. Очень часто, если это маленький ребенок, это сонливость, вялость, заторможенность, запах ацетона изо рта. Поэтому на все данные симптомы стоит родителям обращать внимание.
Отже, тільки завдяки сучасним лабораторним дослідженням лікар отримає повну інформацію про стан свого пацієнта. Які аналізи можна зробити в лабораторії Сінево і наскільки ця процедура буде комфортною для пацієнта? Давайте подивимось.
Принято 4 основные теста, которые приняты и Всемирной организацией здравоохранения, и Американской диабетической ассоциацией. Они прописаны в протоколах оказания помощи Украины. И все данные тесты делает лаборатория Синево. Хочу обратить ваше внимание, что это элементарные тесты, но у каждого есть своя особенность. Первично тест, к которому мы привыкли и который делает каждая поликлиника, это сахар крови капиллярный. Возможно исследование сахара, глюкозы крови на фоне проведения перорального глюкозотолерантного теста, но это приоритет назначения врача. Данный тест нельзя проводить без исследования тощакового сахара. То есть в любом случае пациент должен знать, что у него сахар крови первичный, низкий, высокий, и данный тест Может говорить о том, что повышенный сахар крови первичный тощаковый может нам не дать права сделать глюкозотолерантный тест. Если данный тест уже диабетогенный, смысла в проведении перорального глюкозотолерантного нет. Можно исследовать сахар крови в любое время дня. Это так называемый случайный уровень гликемии и гликированный гемоглобин, который в данный момент является лидером, так как он преаналитически стабилен. Его можно провести в любое время, не обязательно натощак. И он нам покажет сахар крови, это не нонсенс, за 3 истекшие месяца. Это будет средний уровень сахара.
Для діагностування діабету одноразового обстеження замало. Потрібне тривале спостереження і кількоразове дослідження крові. Щоб спростити цю процедуру і заощадити час хворого та його близьких, у лабораторії Сінево впроваджено онлайн-запис на аналізи. Слід заздалегідь обрати зручний час і місце процедури, зазначити це на сайті лабораторії і вчасно прийти на процедуру. Результати аналізів можна буде отримати електронною поштою. Також на сайті лабораторії є опція «Особистий кабінет», де зберігатимуться результати всіх ваших досліджень. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Що ви поміняли в своєму житті в зв'язку з цим діагнозом, який зайшов у вашу сім'ю?
Ну, во-первых, у нас поменялся уклад семьи вообще. То есть питание, естественно, мы уже подстраивались под то питание, которое нужно было для сына. Когда мы начинали 25 лет назад учиться жить с диабетом, тогда было очень, ну, такие рекомендации. Разрешалось употреблять только 3 крупы, значит, картошку вымачивать, ну и все-все остальное. Какая-то сдоба, все, да, все ушло у нас с кухни.
Зникло миттєво.
Мне попался очень такой умный, разумный врач, который сказал: ваш сын растет. Вот он пришел в диабет, ему было 5 лет. Значит, вы убрали столько много продуктов.
Ви забрали білки, як будуть формуватися його м'язи, як будуть формуватися його кістки і що буде створюватися його мозк без жирних, насичених кислот і так далі.
Да, да, конечно, да, да. Да, то есть он сказал, что вы убрали столько много элементов.
Наталя, ми зараз ще продовжимо, а зараз поки що про сучасні методи лікування в рубриці «Технологія здоров'я».
Спонсор цього показу – компанія «Ново Нордіск».
Дуже відомий вже давно факт, що у людей з ожирінням, це те, що притаманно другому типу діабету, завжди є недостатня кількість вітаміну Д або навіть дефіцит. Достатня кількість вітаміну Д сприяє нормальній секреції бета-клітини. Навіть якщо до цього вона була ушкоджена, вона відновляє Завдяки достатній кількості вітаміну Д вона відновляє свою функцію. Крім того, рецептори до вітаміну Д знайдені і в шлунково-кишковому тракті, і знайдені в молочних залозах, тобто в великій кількості в підшлунковій залозі, в бета-клітинах. А там, де є рецептори, відповідно, тканина реагує на достатню кількість. Тобто це і вплив на вуглеводний обмін, це і підсилення обміну білків, зменшення кількості ліпідів в крові. І навіть є такі дані, що і тиск трошечки змінюється, коли є адекватна кількість вітаміну Д. При діабеті першого типу там більше важливий вплив на бета-клітини підшлункової залози, при діабеті другого типу такий загальний метаболічний вплив. І крім цього, при достатній кількості і навіть ожиріння, це допоможе схуднути. Ну і остеопороз, враховуючи те, що другий тип діабету – це діабет, який виникає у людей після 40-45 років, тобто ми ближче до періоду, коли починає у людини розвиватися остеопороз, вітамін Д і в даному випадку теж допомога для профілактики або лікування вже остеопорозу, який є. Бажано його окремо приймати. Справа в тому, що тут є антагонізм вітамінів. Вітамін А, він зменшує ефективність вітаміну Д, а вітамін Е, навпаки, підсилює. Тому таке, як рибій жир, то це не дуже бажано, бо там є вітамін і А, і Е, і Д, і кількість вітаміну Д буде менша. Тому окремо є таблеточки чи крапельки вітаміну Д. А тут треба рекомендації, звичайно, лікаря, бо якщо є чим більше супутніх захворювань, тим більше може бути доза. Якщо людина в плані профілактики приймає, це 1-2 тисячі міжнародних одиниць на добу. Якщо людина приймає і маючи з ожирінням, доза має бути трішечки більша. Бо вітамін Д, він нібито вмирає в жировій тканині. Ти його приймаєш, а він вмирає, якщо людина з надлишковою вагою.
Спонсор цього показу – компанія «Ново Нордіск».
Легко сказати, діабет зайшов в сім'ю і викидаємо всі солодкі. Ну добре, сім'я включилася. Але ж для дитини цукерка, солодощі – це одночасно якийсь стимул, це заохочення. В кінці кінців це символ любові.
Вы знаете, дело в том, что когда дети приходят в диабет, особенно в раннем возрасте, они становятся очень взрослыми. Мы даже сами взрослые не понимаем, насколько детский организм умеет адаптироваться больше и лучше, чем взрослый организм. И дети настолько они становятся разумными, понятливыми, что, например, для нашего сына не нужно было.
Тобто капризи всякі зникають, спокійна розмова не можна.
Нет, объяснение, да.
Лікар сказав, ти ж пам'ятаєш, що було коли.
Они понимают это, они понимают даже больше, чем мы взрослые.
Ну і я думаю, що ви, мабуть, погодитеся, що можна завжди замінити. Якщо це символ любові, то чому лише цукерка може бути любов'ю?
Да.
Ну, є символ Доторкнутися, поговорити, сісти поряд, зіграти разом з ним якусь ігру, ще щось зробити, прогулятися, піти на концерт і взяти його, піти на його концерт і взяти себе з ним і так далі.
Совсем, совсем, да, конечно, да.
Не обов'язково ж все повинно зводити до якихось солодощів.
А вы знаете, вот по поводу концерта очень хороший пример. Когда сыну было 7 лет, ну, мы его, так сказать, определили в музыкальную школу. Так вот, когда он полгода отучился, он нам устраивал домашние концерты вместе с прожекторами, с продажей билетов, сцены и все.
Вау! Сцена, білети, конферансьє.
То есть, да, вот вы понимаете, вот да,
Можна відмітити дитячий день народження без солодощів?
можно заменить однозначно те же торты, и можно заменить конфеты совершенно другими, даже те же апельсинами или теми яблоками.
Можна.
Но можно придумать все, что хотите.
От що ви зробили для того, щоб пристосувати дитину, що ви змінили тут, за межами сім'ї?
Был совет умного, разумного человека, который я встретила по жизни, что нужно воспитывать ребенка, который имеет серьезное заболевание и установленная на то время была инвалидность, вот, воспитывать так, чтобы у него впоследствии не было комплексов, комплексов неполноценности.
Геніально.
Мы строили свою жизнь, и в том числе обучение в школе так, чтобы он не чувствовал себя изгоем. Мы ему всегда говорили, что ты, как все, нормальный член общества, но только у тебя есть маленькая особенность. Маленькая – это диабет. И мы ему приводили примеры, вот есть люди, у которых плохое зрение. Они одевают очки, у них становится зрение лучше. То есть они таким образом через очки приспосабливаются к жизни, ну, к жизненной ситуации. Так и у тебя. У тебя есть диабет, ты прекрасно знаешь, что нужно для этого делать, чтобы ты мог посещать школу.
Або що не робити?
Да, или что не делать, да. Дети, которые имеют диабет, они могут освобождаться от уроков, да, физкультуры.
Від фізичних, так.
Мы этого не делали. Но я подходила к учителю физкультуры, обязательно я объясняла ситуацию, и мы с ним договаривались, что если он дает задание всему классу там пробежать два круга, то конкретно моему сыну, значит, круг или полкруга.
Педагогу. Це якраз, я думаю, що це дуже важливо, тому що вчителі фізкультури також вчать, це вища освіта, і вони точно знають, як працювати з різними дітьми.
Да.
І отака співпраця, мабуть, дуже важлива, тому що ви не обмежуєте дитину. От оця ідея, я хочу, щоб вона пройшла таким меседжем головним. Якщо навіть є фізична вада, будь-яка, в тому числі є проблема, яка називається діабет, це не значить, що дитина формується з духовною вадою. І інвалідність по діабету – це не інвалідність по душевному захворюванню, по нереалізації.
По-душевному абсолютно правильно. Да.
Все можна реалізувати, тільки підійти до цього грамотно і мати бажання. Та кілька корисних порад в рубриці «Практикум здоров'я».
У давнину мандрівники долали величезні відстані з палицею посохом. Можливо, саме на цей досвід спиралися засновники нової спортивної дисципліни – нордичної або скандинавської ходьби. Друзі, сьогодні в нашій студії засновник та провідний тренер Української школи оздоровчої скандинавської ходьби Ігор Єфименко. Вітаю вас, Ігоре.
Добрый день.
Ну, то розкажіть нам, що ж це власне таке скандинавська ходьба?
Скандинавская ходьба, ее называют еще по-другому нордическая ходьба, это ходьба со специальными палками. Вот такие палки, да, они похожи на лыжные.
Дуже схожі на лижні палки. Але це спеціально.
Это специальные палки для скандинавской ходьбы, и такое принципиальное отличие – это наличие вот такого темляка. Это такое специальное крепление для кисти, системы капкан. Благодаря этому темляку мы выполняем максимально правильную технику и максимально включаем в работу количество мышц, которое нужно для получения эффекта.
Які групи м'язів задіяні під час цієї ходьби?
При ходьбе с палками мы включаем в работу верхний плечевой пояс, мышцы груди, мышцы бицепса, трицепса, плечи, мышцы спины. То есть практически работает 90% мышц.
Скажіть, ну а ці палки, вони однакові для всіх?
Палки для скандинавской ходьбы подбираются под рост человека. Самая такая простая формула подбора высоты палок – это когда мы берем палку за рукоятку, прижимаем локоть к туловищу, и у нас в локте получается прямой угол.
Ну, скажіть, а ось чи є певні особливості занять скандинавською ходьбою для людей, хворих на діабет?
По рекомендациям специалистов, для людей, которые болеют диабетом, им нужна дозированная физическая нагрузка. И вот именно скандинавская ходьба как нельзя лучше дает эту дозированную нагрузку.
Який ефект скандинавської ходьби?
Благодаря скандинавской ходьбе сжигается больше калорий. Вот. Большое количество мышц работает, наше сердце тренируется на выносливость. Все тренировки проходят на свежем воздухе, хорошие пейзажи, то есть снятие стресса плюс дозированная физическая нагрузка, отличное настроение и заряд бодрости на целый день. Начинаем с минимума, 15-20 минут в день. Дальше мы увеличиваем нагрузку, и можно довести ходьбу с палками до часа в день. Час в день – это порядка 5-6 километров.
Добре, отже, давайте продемонструємо нашим глядачам, що ж це таке скандинавська ходьба.
Первый шаг – это базовый шаг. Мы просто тянем палки за собой, так сказать, волочим палки за собой. Это подготовительный шаг для того, чтобы мы привыкнули к новому инструменту. Шаг номер два. Мы добавляем движение руками. То есть наши обычные движения руками, как в обычной жизни, но с палками. И третий основной базовый шаг техники для скандинавской ходьбы. Мы с усилием отталкиваемся палками от земли. За счет этого мы и включаем в работу верхний плечевой пояс. Хочу добавить еще два важных момента. Движение ног. Мы делаем перекаты с пятки на носок, для того, чтобы включить в работу икроножную мышцу и голеностоп. И очень важно впереди сжимать кисть, сзади разжимать.
Дякую вам, Ігоре, що завітали до нашої студії. Друзі, пам'ятайте, що в день бажано проходити 10-12 тисяч кроків. Це приблизно 5-6 кілометрів. Отже, ходіть на здоров'я і для здоров'я. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Наталя, ви почали з проблеми власної сім'ї, але я знаю, що ви проявляєте високу громадську активність, створивши фонд і поширюючи знання. Розкажіть кілька слів про фонд.
Вообще это, по сути, общественная организация, которая представляет, защищает интересы людей с диабетом в городе Киеве. Но у нас очень большое направление направлено на реабилитацию и адаптацию, именно психологическую. И поэтому все члены фонда, а это начиная от детей и кончая взрослых, мы пытаемся нести тут месседж, что диабет – это образ жизни. И все программы, которые мы направляем на это, они на это сфокусированы. И открытие школ самоконтроля. И, конечно, очень много мы уделяем внимания молодежи, детям. И диабетические лагеря, и разные реабилитационные программы. У нас даже есть яркий пример, что в 2010 году члены нашего Киевского благотворительного фонда «Диабетик», это три молодых человека, которые идут с детства на инсулинотерапии, сделали восхождение на Эльбрус.
О, добре, на цій вершині, яка є Ельбрус, я хочу подякувати вам, побажати здоров'я, щастя вам, вашій родині і успіхів в роботі вашому фонду.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякую.
Діабет – серйозне захворювання, але сучасні препарати і засоби самоконтролю дають змогу жити повноцінним життям. І наскільки активним воно буде, залежить від самої людини. Це була програма «Сімейний лікар». Обов'язково побачимося за тиждень.